Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про осінній декор. Як ви знаєте, а хто ще не знає, можете подивитися відео за посиланням в інфобоксі, мені а, досталося. Правильно це слово українською? Коротше, в мене є дуже багато акрилу і з ним щось треба робити. Це по-перше. І по-друге, мене ось тільки зараз почав наздоганяти цей осінній настрій. Хоча я приймаю участь у проєкті «Вернісаж осінніх барв», він розпочався ще і на початку серпня, але ось насправді щось таке осіннє-осіннє мені в'язати захотілося, ну, десь там у середині минулого тижня. Тому вирішила я собі зв'язати якийсь домашній декор з того акрилу і пішла шукати описи. І, якщо чесно, це відео було не заплановане, але я так багато усілякої краси знайшла, що вирішила із вами поділитися. По-перше, хочу сказати, що я так подивилася на оці свої чохли і думаю, вони ж теж, особливо в цьому кольорі, як такі листячка. Тому в якості осіннього декору теж їх можна використовувати. В мене є на каналі майстер-клас, також в мене є майстер-класи на гарбузики, я вам лишу на це посилання, але я вам зараз буду щось інше, звісно, показувати. Як завжди, тут будуть з'являтися фотографії. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу зазначити, що всі ці описи, вони англійською мовою, але не бійтеся пробувати в'язати по ним. Бо там все насправді дуже просто. По-перше, Google-перекладач вам в допомогу. По-друге, там дуже уніфіковані усі скорочення. Якщо ви почнете хоч раз, то розібратися там не так складно. І для того, щоб вам це було простіше зробити, я вам ще порекомендую одне відео від чудової в'язальниці шкарпеток. Ну, вона в'яже не тільки шкарпетки, але шкарпетки то, напевно, її коронна страва у в'язанні. В'язальницю цю звати Тетяна В'язовська, і в неї є на каналі дуже гарне, дуже таке детальне відео, як в'язати за англійськими описами, англомовними описами. Вона там роздрукувала із Ravelry в безкоштовному доступі опис і просто по цьому опису проходить, повністю розповідає, що, як, що це означає. Тому для того, щоб вам легше було розбиратися в цих описах, дуже рекомендую це відео.
По-друге, ще хочу сказати, що сьогодні буде багато сайтів, сайтів саме дизайнерів, у яких взагалі-то описи за гроші. Але якщо ви не хочете сплачувати опис за гроші, ви можете скористатися його безкоштовною версією, але ці сторінки, вони нашпиговані рекламою. Таким чином і дизайнер отримує гроші за свій опис, і ви фізично нічого не платите, тоді дизайнеру ці гроші сплачує рекламодавець за те, що він розміщує на своїй платформі, на своєму, своєму сайті рекламу. Тож не лякайтеся, це ніякі не спами, нічого, це просто така система сплати за описи, яка для вас є безкоштовною. Ну, у вас є вибір, або ви купуєте просто пі ді еф паттерн, пі ді еф-опис без реклами, або ви не платите гроші і просто не зважаєте на ту рекламу, вона собі йде і вас не чіпає. І перед тим, як ми розпочнемо, за традицією хочу нагадати вам підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку і лишати ваші коментарі, бо це допомагає як просуванню мого каналу, так і просуванню загалом україномовного, українськомовного ютубу. Тож давайте почнемо. Я, як завжди, буду підглядати до телефону. І перший це такий плед із шестикутників від, не знаю, як ім'я майстрині, сайт її називається Nautical Crochet, це морський гачок, морське гачкування. Плед цей називається Autumn Coastline Sunburst Hexi Blanket, дуже довга назва, але не зважайте. Він в'яжеться із, ну це не бабусині квадрати, це шестикутники. Мені тут дуже подобається розмір цих шестикутників, бо, як ви можете побачити, вони досить великі. Мені оце поєднання кольорової гами, синє з гірчичним, з коричневим, з бежевим, ну дуже-дуже гарне. І це, напевно, не тільки осінній такий проєкт, осіннє в'язання, я би ще взимку з радістю в такий плед куталася. Тому дуже гарний. Далі йде опис із Ravelry No Slip Stitch Giving Pumpkin від дизайнера Анна Марія. І так, це ще один гарбузик. Гарбузиків багато не буває. Тут він, бачите, не просто як мої гарбузики, чисто гарбузик, тут ще є такий дуже великий гарний листик і я не знаю, як називаються ці штуки. Вуса. Вуса. І зроблений він трошечки іншою технікою знову.
Далі опис пледу від Hobbycraft Knitcraft Fall into Autumn Call. І це ну, дуже гарний плед. Чим він мені подобається? Ви тут можете брати просто будь-які полоси і навіть не в'язати його таким різнобарвним, різновізерунковим, а просто обрати собі якісь полоски візерунку і робити з них. Бо тут і колоски пшениці, і якісь невеличкі дерева, і просто кольорові полоски, фактурні полоски, і мухоморчики, і ягідки якісь є. Ну, мені він подобається і в такому вигляді, але якщо це для вас забагато, можна завжди обрати просто якісь деталі з нього і зробити щось більш спрощене. Далі номер чотири у моєму списку – це панно. Панно на сайті, який має назву Yarn and Chai від дизайнерки Ребекка Лангфорд. І це панно із гарбузиком. Так, гарбузики можна в'язати не тільки як амігурумі. Дуже мені подобається. Я вам казала, до речі, в проєкті Вернісаж осінніх барв у вступі, що я хочу таки зв'язати якесь панно на стінку. І ось це мені тут дуже подобається все насправді. І гарбузик, який шишечками виконаний, і ось це таке оздоблення ніби у клітинку переплетено по краях, і китиці невеличкі, і твідова тканина на основі, тканина, твідове полотно. Дуже-дуже гарне панно. Я думаю, що я його зроблю. Далі йде така подушка із соняшниками, теж від Nautical Crochet. Вона вже тут була, ця майстриня, цей сайт з пледом в моїй підпірці. Autumn Sunflower Pillow Pattern. І це бабусини квадрати із соняшниками. Це такий чохол, і ці квадрати, вони робляться не так, як тут в мене, тобто просто з квадратів робляться, вони робляться трошки по-іншому, вони розташовані по діагоналі на полотні подушки. Гарно, її можна в'язати з будь-якого розміру, з будь-якої товщини пряжі, будь-якого розміру, з будь-яким, будь-якою кількістю квадратів, там дається схематичне зображення того, як воно збирається. Дуже цікаво. Далі йде просто осінній бабусин квадрат. І тут з цим квадратом можна робити що завгодно. Можна його використовувати як підставку під гаряче. Можна робити з нього плед, чохли на подушки, якісь інтер'єрні в корзини навіть. Можна робити, Оленочка Боганова робила такі піддупнички на табуреточки, теж з квадратів, тобто з цим квадратом можна експериментувати, і ви можете бачити, він тут і гарно виглядає як і в одному кольорі, так і різнокольоровий. І це у нас дизайнерка Кінстер Холловей. Далі Ravelry і осіння гірлянда. І ну, це класно. Це прям дуже-дуже гарна річ. Тут, бачите, і літери є, які шнуром. Ну, можна його і спицями, і гачком в'язати. Це гачковані ці трикутнички. А, слово autumn, осінь, ви можете, в принципі, робити українське слово осінь, ніхто вам це не забороняє. А потім різні звірятка, тут і лисичка, і їжачок, і просто листочка, і гарбузики, і щось ще. Жолуді, так. І дуже мені подобається, як у цьому проєкті підібрані кольори. Це дизайнер Франкі Браун. Дуже гарна річ. Я думаю, що я таку до дитячої кімнати зроблю. Далі сайт Brianna K Design і така подушка Hello Fall. І знову ж таки, мені дуже подобається, як тут підібрані кольорові поєднання. Я вам зараз покажу. Щоб ви не думали, що я ці підбірки роблю заради підбірок, я почала в'язати. В мене вже є вив'язане слово fall. Я, якщо чесно, не знаю, в мене є тут такі подушки на дивані. Ви бачите, вона замала трошечки. Я буду або дов'язувати, щоб на ці подушки одягати таку річ, або просто піду і придбаю собі подушку за розміром. Але виходить гарно. У мене тут інші кольорові поєднання, звісно, ніж у авторки, але мені теж подобається. Єдине, що я хотіла літери ці fall слова робити з цієї нитки. І бачите, воно так виглядає у моточках дуже контрастно. Але по факту ця нитка виявилася дуже світлою, з невеличкими краплями кольору. Тобто, коли я його в'яжу, взагалі цих літер не видно, воно не контрастне. Я могла її як фон брати. Тому не знаю, можливо, задня частина цього чохла буде зв'язана такою ниточкою, або в мене є не такий яскравий ще там, типу, жакард, не жакард. Ну, нитка, яка олягається у візерунки. Тому я почала в'язати літери ось з цієї пряжі. І тут я теж, як і зі шкарпетками своїми, вирізаю частини, які дуже світлі і не будуть видні на загальному фоні. Плюс саме слово hello я хочу в'язати лише ось цими от рижими і коричневими кольорами. А з цих обрізків нитки, напевно, буде в мене ще один гарбузик. Може, навіть буде ще на нього майстер-клас. Ось така штука. Дуже мені ця подушка сподобалася. <laughs> Напевно, якщо я її почала в'язати, дуже гарно. А далі дизайнер Елізабет Анн Вайт і така мандала-серветка осіння, знову ж таки, дуже гарні тут кольорові поєднання. Я, до речі, раніше до цих серветок дуже скептично відносилася, але ця дуже гарна. Єдине, що її я б не робила би в акрилі сто відсотків. Далі ще одна подушка із сайту Yarnspirations. І ну, вона дуже гарна, дуже весела. Якщо цей Hello Fall це такий statement.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Боже, я починаю забувати взагалі слова. Щоб ви розуміли, я англійською мовою наразі користуюся більше, ніж будь-якою іншою. Тобто це така подушка із фразою, окей, хай буде так. А це така весела з білочками, з жолудями. Дуже прикольно, насправді, теж. І тут вже жакард спицями, а не гачком іде. Далі опис від Drops із сайту Garn Studio. І це такі підваляні килимки під ноги. Їх, до речі, дуже класно до ванної кімнати класти. Або просто біля ліжка, якщо у вас немає великого килима в кімнаті, просто класти їх біля ліжка, щоб коли ви зранку прокидалися і ставали на підлогу, щоб не ставати на холодну підлогу. А, і якщо я не помиляюся, це їх пряжа Snow, яка, яку ти в'яжеш, а потім переш у пральній машинці, і вона підвалюється. Далі йде вінок. Розташований він на сайті Leon Brand. І цей вінок іде від, я думаю, дуже відомої майстрині Нікі Епштайн, яка взагалі випустила купу книжок зі своєю власною методикою в'язання. Тут дуже гарне листя спицями. Взагалі вінок дуже гарно виглядає, він такий, як вінок, подушка, я б навіть сказала, він не для того, щоб його чіпляти на стіну, а як подушку покласти на диван гарно. Єдине, що тут сова, ну я б, напевно, трошечки переробила б їй очі, бо ці оченята мені виглядають, ну, такими собі. Але сам по собі віночок гарний, теж дуже гарно підібрані кольори.
І далі знову подушка, знову із сайту Yarn and Chai від Ребекки Ленфорд. І ця подушка, знаєте, вона така всесезонна. Тут, в залежності від того, які будуть підібрані кольори, її можна вписати у будь-який інтер'єр, навіть якщо її просто робити там однотонною або біля однотонної, брати два не дуже контрастні відтінки. Вона в такому більш бохо стилі з цими китицями. Дуже прикольно. Дуже проста, лаконічна, і вона має змогу прижитися майже у будь-якому інтер'єрі. А ось далі йде плед із сайту Ravelry від Ліндсей Міка. І мозаїчним в'язанням, у техніці, у техніці мозаїчного в'язання він зроблений. І, звісно, цей плед вже не може прижитися у будь-якому інтер'єрі. Він дуже яскравий, дуже насищений, дуже еклектичний, але ну, він мені начебто, знаєте, якісь такі бабусині килими нагадує, але він класний. Він називається Autumn Fruit, і це така, я не знаю, відсилка до свята врожаю може навіть бути. Я взагалі на нього дивлюся, і чомусь він мені нагадує Крим. Навіть не знаю чому, але знаєте, коли ви там приходите до якоїсь чайхани у Криму, там де просто подушки і килими, а в тебе немає стільців, ти просто на полу сидиш. Ось такі килими я прям там бачу. Чогось згадався Крим. Далі буде два описи, але я їх поєднала в один, бо це дуже гарна ідея для того, щоб зробити осінню гірлянду. Вони, я так пам'ятаю, обидва від дизайнера Bobby Inweld. Перший – це осіннє листя спицями різної форми. Тут скільки? Чотири види листя. Чотири види листя. І другий – це жолуді. Так, від того ж дизайнера жолуді теж зроблені спицями, виглядають вони досить простими у виконанні, але дуже-дуже милими. І це все можна нав'язати, зробити окрема листочка, окрема жолуді, взяти просто джутову ниточку, ниточку, джутовий шнур, натягти це все на джут і повісити. Десь буде дуже гарно. Далі ще один гарбузик, але це не звичайний гарбузик, це гарбузик-лисичка. Дуже прикольно виглядає, я їх бачила в Пінтересті багато, ось знайшла описи, він безкоштовний. Ось дивлюся я на цих лисичок, мені одразу згадується Таня Клим. Це опис для неї, подивіться, вони ще й з хвостиками. Дуже прикольні.
Далі йде ще один осінній віночок із сайту Yarnspirations, і це вже саме віночок-віночок, який буде вішатися на двері. Тут, бачите, теж багато різних листиків, тут є виноград, є якісь ще квіти, є жолуді. Дуже гарний. Можна вив'язувати туди в нього залишки будь-які. Далі йдуть гарбузики. Знову сюрприз-сюрприз, гарбузики, дуже такі графічні. І це серветки або підставки під гаряче. Вони, якщо чесно, зроблені плюс-мінус у тій же техніці, в якій я в'язала свій гарбузик, але вони на площині знаходяться, вони не три де. І мені дуже подобаються ці чорні краї, сам такий яскраво-помаранчевий гарбузик, це трошечки такого стилю поп-арт, трошечки мультяшного мальованого стилю, дуже гарний. А далі йде прикраса для столу. Ось я не знаю, як воно буде українською, Table Runner. Якщо знаєте, як воно називається українською, напишіть мені. Fall Skies Apple Pies. Звісно, ви можете писати все, що вам заманеться, але сама ідея. В мене, на жаль, немає того, такого великого столу, щоб можна було так прикрасити. Але навіть як пано на стіну, така штука була б гарна. Тут дуже гарний шрифт, гарбузик, знову ж таки, по центру. Мені подобається. Ще, звісно, велику роль грають фотографії того, як воно в інтер'єр вписано. Але... Але. Так, далі сайт Cozy Nooks Design. Знову подушка, але ця подушка така із секретиком, із сюрпризом. Її не обов'язково на зиму прибирати, можна просто перегорнути її на іншу сторону, бо тут з однієї сторони Welcome написана зі сніжинкою, а із другої із гарбузиком. І вона йде як прикраса на обидва сезони. І на зиму, і на осінь. Далі дитячий плед із квадратів. Це сайт Maria Blue Crayon. Imagine, Create, Inspire. Дуже веселий. Насправді таких пледів варіацій дуже багато з різними тваринками, але це саме осіння тематика тут. Це пледи з квадратів, з бабусиних, самих звичайних, базових, ось, ось таких. Так. Але Тут на половині квадратів, бачите, десь обличчя фермера, десь листочки, десь сонях, десь корзина з врожаєм, десь жолуді, десь павич. І як прикраса для дитячої кімнати виглядає він дуже гарно. І тепер на останнє я підготувала трошечки прикрас до Хеллоуіну. Не скажу, щоб ми його якось відмічали, шанували і робили якісь прикраси, але, ну, особливо як для дитини, Хеллоуін — це завжди про атрибутику. А я підготувала кілька невеличких теж описів. Перший, і знову тут два описи, але я їх поєднала в один, бо вони тут за настроєм плюс-мінус однакові. Це такі прикраси на дерево, невеличкі амігурумі. А в першому тут іде привид, гарбузик цей з посмішкою, кажанчик, горщик із зіллям, ну, цей типу камінь, ну, камінь я б точно робити би не стала. Я навіть гадки не маю ото останнє таке помаранчеве з білою верхівкою, що воно таке в розрізі Хеллоуіну, я гадки не маю. І другий майстер-клас з подібними амігурумі вже на сайті Yarnspirations. Це спукі привиди і гарбузики. Ну, ось така, такий декор, він виглядає досить мило насправді. Має місце бути, особливо якщо у вас є діти, які хочуть прикрашати щось до Хеллоуіну. І ось ще одна досить мила гірлянда на сайті Woolbox. Тут йдуть трошечки привидів, трикутнички, гарбузик з оченятами, дуже милий кажанчик з бантиком, з метеликом. На шиї такий павучок, який чи то павучок, чи то восьминіжка, чорний котик. Ось ця гірлянда, вона прям, ну, дуже максимально мила. Якщо її трошечки переробити, вона може і не мати взагалі ніякого відношення до Геловіну. І останнє, що просто на мене, як на мене, виглядає гарно, це панно із котом. Опівнічним котом, який сидить на гілці, видна лише його тінь там на фоні повного місяця. Ну, це виглядає прикольно. Це теж не дуже прям відсилає, відсилає саме до Хеллоуіну Хеллоуіну, але тут і гарне кольорове поєднання, такий темно-фіолетовий, помаранчевий, рожевий. І непогано виглядає насправді. На цьому все. Насправді безкоштовних описів декору їх просто безліч. Я обирала Або ті, які я планую таки в'язати, або ті, які мені дуже подобаються, але, на жаль, я їх не планую зв'язати. І тому вирішила поділитися з вами, бо, може, комусь вони в інтер'єр підійдуть, бо я їх не планую в'язати саме тому, що просто, ну, мені їх нема куди приміняти. Тому вирішила поділитися ус-, усіми, усіма оцими знайденими описами з вами, тому пишіть, лишайте ваші коментарі, пишіть, як вам ця підбірка, чи сподобалася вам така саме тематична підбірка, чи плануєте ви щось із нею в'язати, чи ні. Буду чекати на ваші коментарі і бажаю усім нам мирного неба і рівнесеньких петель. Па-па!